Україна стоїть на порозі нової хвилі коронавірусу. Пік захворюваності на ковід дев'ятнадцять очікується в жовтні. Такий прогноз озвучує Всесвітня організація охорони здоров'я. МОЗ України розглядає можливість розширити проведення другого бустерного щеплення для всіх бажаючих та попереджає про початок осінньої хвилі коронавірусу. На рівні Визирської громади ситуація є контрольованою, діляться голова Визирської сільської ради Валерій Стоїлакі і староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
Громада уже с, с сегодняшнего дня уже потихоньку начинает готовиться, закупаем специальные дезинфекции, ну, эти препараты, которые для обработки рук там и всевозможные помещения и так далее, и так далее. Буквально неделю тому назад или две назад были такие случаи, что люди заболели ковидом, они почувствовали температуру, что у них есть какая-то головная боль. Я, если это знаю, сразу направляю их в амбулаторию, они проходят тесты и их направляем на четырнадцать дней домой, чтобы они подлечились, они проходят уже, если это все дело прошло, выходят на работу. Я думаю, что если будет этот, э, опять такой период, мы к этому уже готовы.
Ми говорили із співробітниками амбулаторії нашої, вони надають інформацію про те, що дійсно з кожним днем все більше і більше людей хворіють. І ми провели розмову про те, що будемо дивитись на ситуацію, тільки буде збільшуватись кількість захворюваних, відповідно будемо вводити і масочний режим, тому що це дійсно засіб, який дієвий і, відповідно, він оперативно буде впливати на ту ситуацію, яка є. Є в нас оприскувачі. В разі обробітку ми будемо обробляти територію, яку обробляли і в прошлому році, і позапрошлому році. Ну, якщо нам скажуть, дадуть, санстанція дасть команду, що потрібно обробляти, ми готові це робити.
Про коронавірус на час всі забули, хоча хвороба ця нікуди не поділася. Тому у соціальних магазинах ТІС заздалегідь готуються до осінньо-зимового періоду, коли можливі спалахи цієї інфекції. Ділиться директорка магазинів ТІС у Визирській громаді Наталія Бойченко.
Ми зараз багато закупаємо засобів санітарної гігієни для того, щоб запобігти розповсюджуваності захворюваності не тільки в нашому магазині, а в цілому в громаді. Ми готуємося, забезпечуємо наші аптеки медикаментами, необхідними для осінньо-зимового періоду. І також піклуємося про якість продуктів харчування, які продаються в наших магазинах для забезпечення населення.
всієї громади, і не тільки населення громади, а й переселенців, які у нас зараз є в громаді.
Профілактичні заходи допоможуть мінімізувати розповсюдження різних видів інфекції. Крім ковід дев'ятнадцять, ніхто не відміняв застуду та сезонний вірус грипу, кажуть продавчині магазину «Тіс» у Визирці пані Дар'я Горпинич та її колега пані Анастасія Моїсеєва.
У нас є для наших покупців засіб, яким вони можуть обробити свої ручки, щоб убити мікроби. Також є в нас рукавички. Є отакий рушничок, який вони повитирають ручки після того, як оброблять свої руки. Кварцевальна лампа в нас є. Кожні дві години витираються поверхні столів, ручки на дверях витираються, в аптеці теж все прибирається, витирається, обробляється все дуже добре. Кожні дві години.
Для кожної людини, яка не може самостійно придбати захисну маску, ми надаємо безкоштовно.
Серед всіх різновидів вірусу, які сьогодні є, найлегший омікрон. Дельта переноситься найважче. Фармацевт аптеки «Тіс» у Першотравневому пані Наталія рекомендує класичні заходи у боротьбі з недугою.
По-перше, треба зв- е, при будь-яких симптомах треба звернутися до лікаря, побільше пити рідини е, тепленької і не перемерзати. Ми готові до сезонної захворюваності, і весь спектр е, медичних препаратів у нас в наявності є.
Зараз рівень захворюваності в Одеській області та, зокрема, у Визирській громаді не викликає великого занепокоєння. Чи буде так і надалі, залежить від того, як швидко люди будуть робити рекомендоване щеплення бустерною дозою проти ковід дев'ятнадцять та дотримуватися у разі виникнення потреби маскового режиму.